Я думаю, що це е, така обоюдна історія, да? Тому що дуже часто виривається все з контексту, е, знаходиться якась новина, яка новиною не є, її піднімають на е, такі вже висоти, що аж страшне, і людина думає, що якщо вона буде робити те, що вона чує, чи, наприклад, от як мені кажуть, знаєте, не можна їсти курку, бо там антибіотики. Ну, знаєте, треба просто розуміти, як вирощуються кури, куди ті антибіотики діваються, і насправді, чи є вони там. Ну, хто перевіряв аналізами, да, що там є антибіотики. Ну, це, це такі міфи, міфи, які людей примушують щось шукати. Кажуть, я не буду їсти курку, тому що вона вирощена на антибіотиках, я краще поїм ковбасу. У мене завжди питання, із, із якого матеріалу робиться та ковбаса? Із той же курки. Ну так ви не їсте просто натуральне м'ясо, а хочете їсти перероблене. То мені здається, що тих, тих антибіотиків в тій кури, куриці не так багато, як всім здається.